Пане Іване, привіт! Спасибі, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися.
Пані Дарина, вітаю вас і дуже дякую вам за запрошення.
Отже, Мустафа Найєм йде з посади голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури. Він написав заяву про звільнення і опублікував це у своїх соцмережах. Окрім цього, ЗМІ пишуть, що разом із Найємом піде і вся його команда. От на вашу думку, яка головна причина звільнення Мустафи Найєма? Куди може піти далі та хто може очолити його місце?
Ох, хто займе його місце? Ну, можливо, буде людина, яка більш, більш влаштовує вище керівництво держави, можливо, не зійшлися в напрямах використання бюджетних коштів і небюджетних коштів, бо це агентство, агенція використовувала, освоювала гроші, які отримала від міжнародних донорів на відновлення об'єктів інфраструктури. Це великі гроші. Якщо не помиляюся, там один з проєктів був на сто п'ятдесят мільйонів євро. Тобто непогані гроші. Я розумію, що є багато людей, які заздрять, які б хотіли самостійно освоювати ці гроші, або їм не подобалися шляхи, куди ці гроші використовуються, хто є бенефіціаром отримання цих грошей, або великих сум, ну, великих сум з загальних коштів. Я думаю, що от в цьому проблема є. Куди далі пан Найєм піде? Важко сказати. Можливо, працювати в якусь міжнародну організацію. В принципі, це, це можливо, це як варіант. Тому, ну, подивимося, звісно, але сигнал не дуже приємний. Тобто, якщо ще на етапі війни почалися вже м, питання, хто буде контролювати потоки, то уявіть собі, що після війни, коли грошей буде, ну, на порядок більше, я не кажу, що нас будуть засівати грошима західними, але вони будуть, то дійсно можуть і перестрілятися за те, за право, хто буде ці гроші контролювати, ці потоки.